Ой, чи є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома.
Обрядові пісні, розповіді про автентичні українські зимові звичаї почули слухачі на першому в цьому році засіданні клубу «Краєзнавець», що діє при бібліотеці імені Короленка. До музично-просвітницького заходу, що отримав назву «Чернігівська щедрівка», долучилися краєзнавці, музиканти, представники міського управління культури.
Сьогоднішня тема, вона надзвичайно важлива. Сьогодні нам потрібно розвінчувати міфи нашої історії, тому що у нас дуже є, знову-таки, від цього періоду і нашого з вами навчання, і усвідомлення того, що було так, святкуємо так, а це не святкуємо, а це чому так.
Як відомо, щедрівки дійшли до нас з дохристиянських часів. Вони несуть в собі український культурний код. Учасниця зустрічі, доцентка Волинського національного університету Алла Дмитренко зазначила, щедрівка характерна лише для української культури. Хоча колись щедрувати забороняли, але народна традиція жива й донині.
У цьому році нам вдалося пощедрувати, і на диво люди зустрічали дуже тепло, навіть ще тепліше, ніж у минулі роки.
Від чернігівки Юлії Найди почули історію, як в вісімдесяті роки збирали в місті колядки та щедрівки. Поповнити свої знання про давні пісні, присвячені різдвяно-новорічним святам, зокрема Чернігівщини, про наші традиції пропонує бібліотека імені Короленка. Під час заходу була представлена частина фондових видань, серед яких є унікальні книжки.
Найдавніша книга, яка у нас представлена, вона датується тисяча вісімсот дев'яносто восьмим роком. Це Борис Грінченка, етнографічні матеріали, собрані в Чернігівській губернії. Там, до речі, представлено майже сімдесят колядок і щедрівок, які були притаманні саме Чернігівській губернії. Серед нових видань я б відзначила, скажімо, найновіше – це народні пісні Чернігівщини, книга, яка побачила світ у дві тисячі п'ятнадцятому році. Це найповніше видання.
Поповнити репертуар колядок та щедрівок хоровому колективу «Діти Магури», який заспівав на цьому заході, допомагають не тільки книжки, а й тік-ток.
Ти почув мелодію, почув текст, скинув своїм любим колегам, зробили обробку, все, готово.
Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.